У Києві двадцять другого липня затримали тридцятисемирічного українця, якого підозрюють у керуванні хакерським форумом X S S S, тіньовим майданчиком у Даркнеті. Форум працював із дві тисячі тринадцятого року, мав понад п'ятдесят тисяч користувачів. Там продавали викрадені дані, віруси, доступи до систем і навіть послуги програм-вимагачів. Підозрюваний адміністрував платформу, заробляв на арбітражах між кіберзлочинцями та контролював зашифровані транзакції через сервіс DeSecure Biz. За два десятиліття він отримав щонайменше сім мільйонів євро прибутку. Його особу вдалося встановити завдяки перехопленню повідомлень. Розслідування почалося у Франції ще в липні дві тисячі двадцять першого року. У дві тисячі двадцять четвертому Європол координував дії в Україні. Усе завершилось масштабною спецоперацією. Ес Бе У, Європол та французька поліція затримали фігуранта, а домен X S S S конфіскували. Правоохоронці отримали доступ до бази даних форуму. Це дає шанс ідентифікувати інших кіберзлочинців у різних країнах. Це один із найпотужніших ударів по російськомовній кіберзлочинності за останні роки.